Йшли пішки десять кілометрів у супроводі ворожого дрона. Так довелося повертатися із бойового завдання танкістам дев'яносто другої бригади, яка боронить Куп'янський напрямок на Харківщині. Ворог накрив воїнів мінометним вогнем, танк застряг у багнюці, тому довелося його покинути. Це лише один із робочих днів наших захисників. Про будні танкістів Тетяна Наконечна розповість більше.
Екіпаж долає останні метри до відпочинку. Танкісти повернулися із бойового завдання, отримали координати контрольно-спостережного пункту, де засіли окупанти, і прямою наводкою влучили в ціль.
Снаряд летить дуже швидко, тобто там буквально п'ятнадцять секунд. Ну, навіть якщо вони почують вихід, ну, вони не встигнуть зреагувати. Розібрали дім з окупантами, тобто привітали їх з, з підходящими праздниками.
Цього разу екіпажу вдалося повернутися у броні. А перед Новим роком, розповідають, після відпрацювання мусили покинути танк посеред дороги за кілька кілометрів від ворога.
Ми під'їхали до села з окупантами, потрапили під обстріл. Прийшлося відходити, не вийшло. Тобто обстріл продовжувався і, зважаючи на погодні умови, там було дуже багато грязі.
Під мінометним вогнем вибралися з машини. До своїх діставалися пішки. Потемки здолали десять кілометрів.
Пять утра, мы все еще идем, но мы не унываем. Новогоднее настроение. Да.
Поруч лягають снаряди, а хлопці спокійно ремонтують танк.
Механизм поворота машины, что она перестала малёх поворачивать у нас.
На ті прильоти у фоновому режимі воїни не зважають. Справжній стрес, кажуть, це коли під час бойової роботи противник тебе помітив.
Если у ворога получается дать відповідь тобі, вот тут самое больше адреналина получаешь. Если в течение шести-семи минут работы он не, не дает ответ, то значит все, можно спокойно работать.
Роботи в танкістів удосталь, навіть коли бойових виходів немає. То вивести піхоту на нуль, коли увесь інший транспорт застрягає у багнюці, то із біди побратимів витягти.
Якщо сідає Б Т Р, все, це от, крім танка, його ніхто не витягне. Ми виїжджаємо, витягуємо піхотні там, Б М М-ки, то есть, це коли ранених вивозять.
У вересні дев'яносто друга бригада разом з іншими підрозділами вибила росіян із Куп'янська. Тепер потрібно відкинути окупантів подалі від міста, щоб мирні люди не потерпали від ворожої артилерії. Тетяна Наконечна, Захар Комах, Факти I C T V. Єдині новини.